Шанельки. Дякую, дякую за лайки. Не забуваємо підписуватися, не забуваємо лайкати і ділитися з друзями. Ось така каблучка шанелька. Вона в нас йде у розмірі вісімнадцять з половиною. Все золото йде п'ятсот вісімдесят п'ятої проби. Дякую, дякую, дякую за лайки. Дуже-дуже-дуже і дуже приємно. Так, до речі, це практично йде мій перший прямий ефір, тому мені дуже-дуже-дуже приємно за ваші подаруночки, за ваші лайки. Прямо дуже-дуже-дуже. <laughs> Так, ось такі. Нагадую, з вами інтернет-магазин ювелірних прикрас Skatulka крапка орг. У нас тут іде огляд ексклюзивної колекції. Все йде в одному розмірі, все йде п'ятсот вісімдесят п'ятої проби золота. І ціна доволі в нас дуже-дуже і дуже приємна.